Ну що, як купити білети? Натискай. На екран натискай. Так, вибираємо One ticket. English. Це English? О, English.
В Будапешті існує декілька видів квитків. Це квиток на shuttle bus до або з аеропорту, квиток на одну поїздку, блок з 10 квитків – це вигідний варіант для компанії. Якщо ви плануєте багато їздити, можна зекономити 500 форінтів. Також є travel card на 24 та 72 години та travel card групова на 24 години, розрахована до 5 осіб. Ну і місцеві фаворити – це 15-денний, місячний або квартальний Будапешт Пас.
Single ticket. 2. Так, pay. Далі pay without bank card. Що там ще? Don't print, don't print. І зробимо картку. Так. До кінця. Угу. Так, стоп. Пін. Пін знімаємо. Все. Картку забираємо. Забираємо картку. І чекаємо на квитки. Вон йде квитки. Два квитки. Все, пішли. Такий автомат в Будапешті.
В метро немає турникетів, але при вході в метро є маленькі яскраві компостери, де вам обов'язково треба прокомпостувати свій квиток та зберігати його до кінця поїздки. Не забуваємо це зробити, тому що в метро багато інспекторів, які перевіряють квитки у вагонах, на вході та виході з метро. Нас декілька разів перевіряли.
І пішли туди.
Метро в Будапешті є найстарішим метро в континентальній Європі, працює з 1896 року, складається з чотирьох ліній, кожна позначена своїм номером та кольором. М1 жовта, М2 червона, М3 синя та М4 зелена. Більшість станцій спроєктовані просто, багато схем, вказівників, інформаційних табло, так що не заблукаєте.
Приїхали сюди. На Делі.